Я не подобаюсь норвежцям і зараз поясню чому. Привіт, я Мафтуна, я живу та працюю в Норвегії ось вже четвертий рік і хочу відмітити, що я повністю усвідомлюю той факт, що я не можу всім подобатись, і ці пункти засновані лише на моєму особистому досвіді. Перше я б назвала амбіційність, бо мій девіз по життю Dream big, work hard. Зі своєю українською ментальністю і вихованням в дуже конкурентній атмосфері виростили мене амбіційною та працьовитою особистістю. І для деяких норвежців я незручна, бо я хочу зріст в знаннях, в кар'єрі, в зарплаті, і я готова відповідати своїм запитам. Але тут система з самого початку побудована на більш повільному ритмі життя. І для багатьох людей незвично, що хтось в їх оточенні так метушиться. І щось мені здається, що моя амбіційність заважає цим людям. Я маю власні думки щодо цього, але я промовчу поки. Другим пунктом я б назвала б принциповість. Мені буде 28 років, тобто моя лобна частина вже сформована, я вже маю більш регульовану систему емоцій та реакції і маю власні думки та нерухомі принципи. І ось ця моя принциповість незрозуміла людям. Оця моя негнучкість незрозуміла людям, бо вони не розуміють, як я маю певну позицію та думку, коли я могла би бути більш гнучкою і отримати від життя більше. І ось це їм не зрозуміло. Але я вже запевнилась за всі 3 роки життя, що в нас просто різні поняття гнучкості. Третій пункт – це прямота в спілкуванні. Звісно, це є суто індивідуальним, і так вийшло, що я маю такі риси характеру, і завдяки ще моєму вихованню в українській культурі, де я більш емоційна та відверта, вони оці риси сприймаються норвежцями просто, занадто, бо вони звикли бути більш спокійнішими. І, до речі, ось ця моя відверта відповідь на поставлене ними же запитання сприйнято було більш особисто і спричинило напруження в наших подальших стосунках. Не повірите, але всі ці три пункти є результатом мого життя в Норвегії в 3,5 років. І за кожним пунктом є безліч історій. І я можу сказати, що здебільшого, поки я все це переживала, аналізувала, я сприймала це більш негативно, ніж позитивно. Зараз я не маю більш іншого виходу, я сприймаю це більш позитивно, як урок, як досвід і так далі. Але я розумію, що для людини, яка тільки приїхала в це суспільство, тільки входить в це суспільство, просто дуже важливе знання, і це просто збереже вас від помилок і просто від розчарування, як в моєму випадку.